Чи наважиться на реальні дії щодо вас? Ну, найближчим часом. Надовго не дивлюсь. Ні, не наважиться, тому що він буде чекати сигналу від вас. <laughs> Ви маєте якось просигналізувати, намікнути, не знаю, щось сказати, запитати, попросити допомоги для того, щоб налагодити якось з вами по-новому стосунки. Да? Тобто людина розуміє, що він розбив вам серце, що у вас вже все завершено, ваше щастя завершене, да? У вас розбите серце, і ви не захочете, можливо, з ним спілкуватися. Да? І людина не хоче бути, ну, як це сказати, от, боїться відмови, я би сказала, да? Да? І чекає від вас якогось знака. Да, тільки ви дасте якийсь знак, зразу людина прибіжить, почне щось робити, спілкуватися. Ну, тобто, да. Головне, щоб ви якось там намікнули, що ви не проти. Так що, а сам не буде, розумієте? Тобто ви маєте якби перша починати якісь дії. Ну, таке.